І це перше відео із серії роликів, у якій я розповім про створення ігрової локації. Точніше, це буде адаптація курсу міні, який я знайшов на YouTube просторі. В чому плюс цього курсу? Тому що, тому що автор левел-дизайнер з багаторічним досвідом, і він покроково розповість, як створити, створити ігрову локацію. Але із мінусів це серія курсів на англійській мові, і я знаю, що деяким людям просто, просто дискомфортно слухати відео не на рідній мові. Тому я сам буду проходити цей курс і покроково, як це робить автор, розповідати вам про цю тему. Тож, це перша тема посвячена підбору референсів. Це перший етап, це базовий етап, на якому ви намагаєтеся створити у своїй голові бачення сцени. Моя ігрова локація буде состояти із невеличкого, невеличкого поселення та великого будинку. Основ, основні ігрові процеси у мене будуть проходити саме у будинку, у маєтку великому, а поселення я додаю тільки для того, щоб зробити історію більш повноцінною. Тож, основним елементом моє, моєї локації є саме маєток. Тому я на цьому, у цій серії відео буду розповідати про нього, як я його створював, як я створював, як я буду створювати, точніше, оточення вокруг нього і тому подібне. Автор курсу створює три рефборди. Тобто перший рефборд – це серія, серія зображень, у якій він збирає усі елементи, які будуть у нього в сцені. Тобто це маєток, це, наприклад, паркан, трава, дерева, драбини, ліхтарі і тому подібне. Другий рефборд – це світло та кольори. Тобто, щоб при створенні своїх локацій, при створенні текстур, коли ви вставляли світло і тому подібне, ви спиралися самі на ці референси. Тобто ви зробили собі кольорову палітру і намагалися з неї не виходити.
І третій рефборд, який він збирав, це скріншоти з ігор. Це теж важливий етап, на якому ви просто для себе поставите планку якості. Це перше. А друге, особливо коли ви такий же, як і я, початківець у цій сфері, щоб ви могли подивитися, як ті чи інші елементи і якої якості зроблені у інших іграх. На жаль, під тему свого проекту, тобто це повинна бути зимова сцена, обов'язково, це повинен бути маєток і невеличке поселення недалеко від нього. Я, мені на думку не спало майже ніяких ігор, окрім Resident Evil Village. Тому я взяв скріншоти саме з нього. У мене ще крутилося в голові The Division два, там, по-моєму, також є е, зимові сцени, але це великий мегаполіс у наш час і Мафія два. Але вона дуже застаріла у розрізі графіки, і брати скріншоти з неї, ну, таке собі. Тому я підібрав такі скріншоти. Ще більш детальніше хотів поговорити про референси щодо маєтку. Тобто в мене їх тут дуже багатенько. Чому їх стільки? Перше, тому що я не, ну, я не хочу робити будинок ось таким, який він є. Який він є. Тобто в мене є ось будинок, є ось будинок, і я мог би просто забити і вставити їх такими, які вони є. Тобто просто відмоделити чітко по референсу. Але мені захотілося зробити їх більш казковими. Тобто тому я знайшов ще додаткові референси на кшталт цього та, та цього, щоб дос... взяти за основу, наприклад, ось такий чи ось такий будинок, і просто додати елементи казковості до нього, щоб він виглядав більш інтересним та заворажуючим. Тож, підсумок цього, підсумок цього відео. Перше. Створюємо першим кроком є створення рефборду, який ділиться на рефборд з елементами оточення, з якими ви будете відмоделювати, рефборд, який пов'язаний з кольорами та освітленням. Тобто ви створюєте кольорову палітру, яку ви будете притримуватись, і рефборд, пов'язаний із ігров... який состоїть із ігрових скріншотів. Тобто, щоб ви знали, яка у вас буде планка якості, і для того, щоб у вас завжди був приклад, на який ви можете опереться при створенні своєї ігрової локації. Тому на цьому, думаю, все.
До слідуючого відео.